Через ранкові ворожі атаки на енергооб'єкти залізниці на Дніпропетровщині є зміни у русі кількох поїздів. Потяг Львів-Запоріжжя сильно затримується, а Львів-Павлоград прямуватиме зміненим маршрутом через станцію Синельниково-два замість станції Самар-Дніпровський. На Сумщині повітряні сили збили десять безпілотників. Про це кажуть в обласній військовій адміністрації. Три шахеди впали на територію гаражного кооперативу в Охтирському районі. Пожежу надзвичайники вже локалізували. Попередньо люди не постраждали. У Запоріжжі ж...
Вітаю, Ольго. До трьох збільшилася кількість поранених через дронову атаку по Дніпру. Це жінки, яким п'ятдесят два, п'ятдесят шість та вісімдесят два роки. Усіх трьох медики ушпиталили і їх стан оцінюють як середньої важкості. У Дніпрі через атаку пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Він зайнявся. Також полум'я перекинулося на гаражі. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Вибухом пошкодило вікна у багатоповерхівках, таких у нас близько сотні. Нагадаю, що протягом ночі і ранку росіяни направили на Дніпропетровщину дрони, атакували протягом дванадцяти годин, саме стільки тривала повітряна тривога. Вибухи пролунали у різних містах регіону. І за інформацією Пе Пе О, одинадцять безпілотників вдалося збити. Інфраструктурні об'єкти пошкоджені у Самарівському та Синельниківському районах. А саме ще й у Самарівському також пошкоджень дістала багатоповерхівка і адмінбудівля. Протягом ночі росіяни атакували і Нікопольщину, вдарили дроном камікадзе та важкою артилерією. Там поранення дістала шістдесятичотирирічна жінка, її ушпиталили. Також через ранкову атаку спостерігається затримка потягів, про це повідомили в Укрзалізниці. Водночас додали, що вже готові підключати резервні тепловози, якщо буде необхідність. І нині це вся інформація. Ольго, передаю тобі слово.
Софія, дякую. Софія Москаленко з Дніпра про наслідки атаки безпілотників на Дніпропетровщину. На Київщину внаслідок атаки дронів пошкоджені два приватних будинки. Цієї ночі на область летіли вісімнадцять безпілотників. Про це пише військова адміністрація. дванадцять з них збила Пе Пе О, решта локаційно втрачені, аби або покинули повітряний простір області. На Харківщині шахед влучив по території підприємства у Чугуївському районі. Дрон впав на землю, але вибухом пошкоджена адміністративна будівля і вантажні автомобілі. Ще три шахеди впали на гаражний кооператив на Сумщині. Пожежу надзвичайники вже локалізували.